Спокуса в дії. Цього тижня за світський мікрофон бореться найзвабливіший репортер Даша Астаф'єва. Як співачка та зірка плейбою колег розпитала, та ще й з Наталею Могилевською дуетом заспівала. Дивіться тільки у світському житті.
Руки у руля світського життя. Я, Даша Астаф'єва, сьогодні у ролі суворої тренерки на відкритті нового фітнес-клубу «Фізика». Буде боляче, але приємно. Де б ми ще зустрілись, як не в йога-класі? Скажіть, будь ласка, де більше любите займатися йогою – в класі чи на природі?
На берегу Ганги можно? <laughs> Где-нибудь в Индии.
А яку музику ви вважаєте самою ідеальною для заняття йогою?
Крейг Прю, Кришна Дас. Сначала я занимаюсь йогой, потом занимаюсь медитацией. Медитацией занимаюсь в тишине.
Якщо не секрет, куди влітку поїдете відпочивати, можливо, медитувати?
Я только что приехала из Германии. В июне у меня 13 концертов по Украине. В конце июня я еду в Турцию, потому что я хочу научиться танцевать у одного потрясающего танцора на 2 недели за уроками танцев. Оттуда я поеду в Индию, потому что это потрясающий праздник и день рождения моего учителя в Индии. У меня много путешествий.
Ми з задоволенням будемо спостерігати. Цього року виповнюється 20 років вашому альбому «Ла-ла-ла». І з гордістю скажу, що я росла на ваших піснях.
И только под луной, ла-ла-ла, парнишка заводной, ла-ла-ла, так просто пел о том, о чем не мог ты мне сказать.
Можливо, є якась знакова пісня саме для вас.
«Девчонка с волосами цвета лилии» — это моя личная история, потому что в меня был влюблен мой классный руководитель. <laughs> Как бы это была история об этом. Она любила ночи, он любил ночь, она была ему почти как дочь. А вообще, любимая песня у меня всегда последняя, поэтому «Я завелась, останови меня».
Ти можеш звати мене по імені.
<laughs> Берешь меня в группу?
Чи є життя після інтерв'ю з колегами? Кого більше за всіх любить Юрій Нікітін? Дізнаємось просто зараз. Олю, нещодавно ви приголомшили всю країну своїм новим кліпом, у якому навчаєте сексуальним практикам.
Как же мне с тобой повезло, я закрываю глаза, и мне хорошо. Как же мне с тобой Я открываю глаза, и мне хорошо.
Скажіть чесно, ви вирішили відібрати у мене хліб і звання найсексуальнішої співачки країни?
Ви знаєте, Даринко, не всім так пощастило, як вам. Одним дівчатам такий об'єм сексуальної енергії дан від народження, як це у вас, а інші, як я, мають це напрацювати.
У кліпі ти вчиш жінок, як досягти оргазму, та не один раз нарікаєш на те, що тобі дуже повезло з твоїм чоловіком Юрієм Нікітіним. Скажи, як Юра відноситься до того, що ти фактично розповідаєш, що коїться у вас у ліжку?
У мене це був перший чоловік, я взагалі про себе нічого не знала. В сучасному світові жінка дізнається про себе через кількість різних чоловіків. Це хибний шлях. <laughs> Можна дізнатись про себе, використовуючи такі стародавні знання, даоські сексуальні практики, слов'янську ягу, тантричні практики. Я, наприклад, починала це робити, не маючи партнера, просто для свого сексуального здоров'я.
Ой, Оля, ти дуже дивуєш мене, навіть я такого не знала. І у чому полягають ці практики?
В вправах є якийсь примітивний, як це називається, вумбілдинг. Це такий самий, як бодібілдинг. Бачите, ми з тобою сьогодні знаходимося в жіночій роздягальні спортклубу. Так от, так само, як можна накачати м'язи тут зовні, то можна і внутрішньо накачати ці м'язи. Але це найпростіший шлях. Я, до речі, робила ці вправи вже після пологів других і не доробила, про що шкодую. Через кілька років після цього я практикувала такий є даоський комплекс для жінок, і мені дуже подобалась дельфінія тантра, вона взиває якісь такі дуже незвичні відчуття в тілі.
Мене дуже турбує, чи не боїшся ти, що старша дочка Поліна побачить цей кліп, і як вона відреагує на це?
Я не боюсь цього, більш того, я їй показала. Мій кліп науково-популярний. Слово «оргазм» там це лише медичний термін.
Слава, тобі вдалося неймовірне. Двічі поспіль після двох пологів ти дуже швидко прийшла в форму. При тому я знаю, що ти не виснажуєш себе у спортзалах та не виснажуєш себе у плані дієти. Розкажи нам свій секрет.
Секрет, но это двое карапузов, которые выматывают тебя так, что волей-неволей у тебя просто теряются все килограммы, мышцы качаются иногда, потому что они вдвоем липнут на тебя. Ну, как-то так.
Цього року виповнюється 3 роки, а саме шкіряна річниця шлюбу із твоїм чоловіком Едгаром. Скажи, будь ласка, як ви будете святкувати? Можливо, це будуть якісь шкіряні атрибути?
Про кожаную свадьбу я узнала от тебя только что.
Я подумаю.
Звертайся, я можу тобі допомогти в плані шкіряних атрибутів.
Но однозначно это не будет дубленка и шуба, потому что это будет летом.
Кажуть, що після 3 років спільного життя у житті чоловіка та дружини настає криза. Давай скажемо, що це не так.
Понятно, что мы тоже ругаемся. Понятно, бывает, что вообще не разговариваем. Всякое бывает. Может, даже и ненормативная лексика, но с моей стороны, обиды с его стороны. Ну, пока справляемся.